Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. І сьогодні своє відео хочу вам показати з однієї орхідеї, яку я отримала вже більше 2 років. Я взяла її підлітком. Це є азіатська орхідейка. І хочу вам показати, ви вже бачите, може, в камеру, які у неї негарні листя. От дивіться, які у неї такі плямисті листки. Також вона має і цей листок такий плямистий. Уже і цей листочок більше почав ставати такий, в камеру він більш такий жовтіший, а насправді він трошки ще має зелений такий відтінок. Що орхідейка з такими жовтими плямами, такими прожилками, це говорить про те, що орхідея є нездорова. У орхідеї є хлороз, також орхідея може мати якусь і бактеріальну інфекцію. Також може бути те, що вона не отримує поживних речовин всіх, які їй потрібно. І це все орхідейка показує на листку. І сьогодні я цю орхідею показую вам і хочу з нею вже попробувати зробити такий давній свій метод. Коли я починала працювати з орхідеями, я не знала про всі препарати, які є для орхідей, і я не дуже купляла ті препарати, тому що вони були дорогі. Послухавши одного разу блогерку, яка займалася обширно орхідеями, і я з її відео взяла і собі на спробу спробувала такий дуже дешевий копієчний засіб, який підходить для орхідей. І скористалася цим засобом для своїх орхідей. І коли я прийшла в аптеку і спиталася, чи є у них янтарна кислота, вона сказала, що не янтарна, а бурштинова кислота. І я взяла спробувати 10 таблеточок. От у мене вдома завжди знаходиться отака бурштинова кислота. І сьогодні я вам покажу, я повернуся до тих же обробок, як я колись обробляла свої орхідеї і як я їх вихожувала отакою бурштиновою кислотою, які були реанімашки, які були без корінчиків. І отака таблеточка мені допомагала найсаме краще. Я взяла сьогодні ці таблетки, взяла пів літри води. Воду я взяла така дуже-дуже тепла, така, можна сказати, що горяча. Я собі отак замочую пальчики у воду і таблеточку розмочую у воді. Можна кинути і можна чекати її, щоб вона розмочилася, тому що бурштинова кислота розмочується саме краще у гарячій воді. Вона трошки постояла, і в гарячій воді вона швидко розчинюється, бо тому що у такій теплій воді вона не дуже швидко розчиняється, ця таблеточка. Отак я ще собі перемішаю її, щоб вона краще розчинилася. Були також запитання до того, що коли таблеточка ця розчинюється, вона не вся розсмоктується у воді і не вся розчиняється. Ото все, що не розчинилося, воно осідає на дно. Я собі просто залишаю трішечки на воді там у баночці і ту водичку я зливаю геть. Я не використовую ото, що залишилося на низу. Бурштинова таблеточка розчинилася у цій водичці. Ви бачите, навіть водичка може бути в камері видно, вода трошки парує, вода є дійсно горячою такою, що я можу руку тримати у воді. І зараз я вам покажу цю орхідею, яка у неї є коренева. Це досить гарна є орхідея. Але і прийшла вона до мене у такому кольорі. От такий у неї світлий колір і був. Це є орхідея Павлін. Дуже така гарна, бордова, ну чорна, павлін чорний такий, дуже красивий, шкіряний. І ця орхідейка вже в мене одного разу квітла. Якщо я знайду її цвітіння, я вам вставлю, покажу, яка ця орхідейка мала би бути. Але сам листок отакий у цієї орхідейки і був. Цей листочок вона мала, менший був, це він у мене такий виріс, і вона почала ростити вже другий листочок. Дуже вона довго-довго ростить свої оці листки, при тому, що в неї коріння ідеальні, у неї повний горшок коріння. І я вам зараз ближче просто покажу, щоб ви бачили, які у неї коріння. Я вам показую кореневу, яка є.
Ця орхідейка знаходиться у корі, вона перемішана разом іде з орхіатою. Також на низу у неї цеофлора. І також доданий компонент йде триферн. От вона у мене отак росте. У неї повний горшечок корінчиків. Правда, горшечок такий кольоровий і трошки нечітко видно всі корінчики. Коріння ростуть всі в різні боки. Вилазять з горшків, так що вони вже по кругу звідси піднімаються вгору і йдуть уже згори. Але сам листочок мені не дуже подобається. Сам листок має по собі отакі жовті прожилки. Також може ще і цьому листочкові бракувати і желіза. Я почну з такого дешевого засобу з бурштинової кислоти. От я беру ватний диск, вода тепленька, і я почну протирати листя цієї орхідеї. Всі листочки, які є, я протираю і всерединку також запускаю її трошки кислоти, щоб туди зайшла, щоб залишилися, волога там, щоб залишилася. Так гарно її протру. Ця орхідейка мені випустила квітоносик. Зазвичай отакі листки мають жовті орхідеї. Вони люблять кидати отакими жовтими кляксами, отакі вони люблять мати і листки. Але так як павлін у мене чорний, то не повинен би бути отакий колір листків. Я дуже давно користувалася тільки бурштиновою кислотою. Тільки бурштиновою кислотою. Ну, квіти були неймовірно красиві. Потім я почала багато пробувати різних уже засобів. І то, чим більше поглинаєшся у ті різні засоби, тим бачиш, який є результат. Чи то просто колекція збільшується уже, і то різні йдуть сорти квітів, квіти йдуть інакші, є сильніші, є слабші рослини. І отак я орхідейку цю буду протирати кожного дня.
Кожного дня я її протираю листки. Цю водичку я кладу зараз у темне місце, я цю водичку не виливаю. І оця бурштинова кислота зберігається у мене 3 дні. Цією водою я протираю листки. Потім я змінюю воду і знову протираю її бурштиновою кислотою. І я буду бачити на протязі пару днів, я її буду протирати, і я побачу, який буде результат. Чи будуть якісь зміни, чи буде зміни, наприклад, на молодий листочок, чи він уже стане інакший, бо зараз він є, от я показую, який. Більше тягнеться до жовтого. Бачите, який є отут листочок цей. Він гарний, твердий, я не можу сказати, що він є поганий. Тверденький, гарний листочок, але він має, так як жовтизну, він так як має недостачу желіза, може мати, і також може мати і хлороз. Ну, першим ділом я буду пробувати бурштинову кислоту і буду лікувати цю орхідею цим препаратом. Потім я вам покажу результат, що в мене вийшло. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам гарно дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я і основне віра, надія і любов, щоб жила у кожній з вас, у кожній людині. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Бережіть себе!